Саня,
Добре, є, молодець. Це у нас був Пилипенко. Добре, хороший час. Так, будь ласка, хто наступний, зараз скажу. Полторацький Гліб, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Я, я мій, мій косячок. Вибач, будь ласка, не, не встиг скинути старі результати. Ось сюди, ось сюди працюєш. Готовий? Оп! Ні, ну ти ж подивись, куди ти маєш бігти, бо ти ж зараз наугад біжиш. Добре, добре. Радченко. Радченко, Рябчиков після нього. Готовий? Оп! Останній. Добре. Рябчиков, після нього Старосільський. Готовий? Оп! Добре, молодець, молодець. Старосільський, Фурман. Готовий? Оп! Хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь туди. Раніше, раніше крути головою. Вправо подивився, а вліво ні. Добре. Фурман, після нього Ханюченко. Готовий? Оп! Добре. Ханюченко, після нього Яворський. Готовий? Оп!
Не надо две ноги переводить, одна нога.
Останній. Добре. Яворський, Нікончук. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Нікончук, після нього Тюпа. Готовий? Оп!
Нет, вот так. Одну ногу достаточно.
Добре.
Все, все, все.
Єсть, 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 єсть. Тюпа, будь ласка. Готовий? Оп! Останній. Чотири.
Право, право, право.
Це чотири. Добре. Яговенко Конопський.
Нет,
Готовий? Оп!
Думай, ищи, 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 ищи. Уже ищи. Уже ищи.
Добре. Будь ласка, Конопський Діма готовий? Оп!
Сделали уже? Быстрее. Через центр, Дима, быстрее. Уже ищи.
Добре. Так, будь ласка, зараз продовжуємо. Е, Лесня... Е, ні, ні, ні. Бережков. Бережков, після нього е, Лесняк Андрій.
Мя- Мячик не, а мячик не надо еще?
Ні-ні-ні, вони ще без м'яча не робили. Готовий? Оп!
Смотрите, самое важное.
Быстрее, Саша.
Выходите из э, зальчиков сразу с калитки, не добегав, даже не добежавши до
Так, уже еще.
Останній.
Ищите следующее.
Добре.
Например, вы намного лучше делаете, чем где-то они, потому что они не понимают. Ключика вообще.
Так, будь ласка, Лесняк Андрій, Лисенко готується. Е, Платон готовий? Оп!
Нет, одной ногой это надо дальше перейти. Я посмотрю, как ты останавливаешься. Так вот именно, поэтому две ноги давай.
Добре, є, п'ять, хорош, хорош. Лисенко Платон, Лисенко Тимур. Готовий, Платон? Оп!
Добре. Тимур, Орел, Артем готується. Готовий? Оп! Останній. Добре. Орел Артем, Орехов Владислав. Готовий? Оп!
Через центр, еще раз сначала.
Не-не-не-не-не-не-не-не. Серединочка, давай спочатку.
Тём, чем слушал? Ну ты как Коноваленко, два друга.
Готовий? Оп!
Быстрее. Саня.
Добре.
Тём, ну ты как друг. Тот тоже побежал сразу по кругу.
О, Орехов, Осипенко. Готовий? Оп!
Быстрее.
Останній. Добре. Осипенко, Паніхідін. Готовий, Міша? Оп!
Быстрее, Миша. Уже, уже свисткай. Еще, один.
Останній, Міша, останній.
Быстрее, Миша. Нормально, что тебя внимание да. Смотри. Не-не-не. Не, стоп, еще раз.
Паніхідін, Пашкевич.
Змейка выпустил.
Готовий? Оп!
Дима, отдохни пока. Что? Нет.
Останній. Добре.
Ты не делаешь. Ты делаешь пока.
Пашкевич. Пилипенко готується працювати з